Меліса 93 – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, 30 років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
Друзі, знову вітаю. Ролик ми вже сняли, продемонстрували, говорили, що вже можна замовляти спрей, що він вже зараз буде і тому подібне. Пішли на пошту, взяли посилку, розфасували, розпакували, зрозуміли, що об'єм даного флакончика не такий, як ми вам озвучували в попередніх роликах. Так як при першій партії ми використовували флакончики 50 мл, і ціна того флакончика коштувала 100 гривень. Цей флакончик, оказується, 60, і це нам вже стало відомо тільки після того, як ми розлили. Математика проста. Там стояв 50 мл 100 гривень, цей стоїть 120 гривень. Його тут більше, соответственно, ви не переплачуєте нічого, він не став дороже, він став по тій же ціні, просто за рахунок об'єму. Якщо наступного разу ми знайдемо бутилочки все ж таки 50 міліграмові, буде 50, ну, знову по 100 гривень. Ну, от дана партія буде така. Попередню партію того тижня вона була 50 мл, вони флакончики були прозорі, інакшого, скажімо так, виконання. Ці же трішки інакше. Так як буду відвертим, на сьогоднішній день ну, з поставками різного інвентаря, тим більше, якщо він привозний, доволі все проблематично, почти ніколи нічого не є в наявності і тому подібне. Також замовили от такі темні, але зрозуміли, що трішки незручно використовувати в період розфасовки, і більше не будемо такі брати темні, так як такі ж точно є прозорі. Но теж 60 мл. Ну, це вже таке. Тут на вас воно ніяк не впливає. Тут більший об'єм, його хватить на більше сімей, ви не переплачуєте, исходя із першої суми, ви платите стільки же, та й все. Так що, ну, щоб ви були в курсі. Ті, хто будуть замовляти, щоб вам не було в ролику чули 100, потім ту чуєте зараз 120, будете думати, знову вас хтось хоче навнаджити, ну, щоб ви знали, що це трошки не так. Всі ті, кому я вже пообіцяв, записав і договорився, я, мабуть, вам перезвоню, вас попереджу, щоб ви були в курсі, і все, щоб потім не було: "О, говорив по 100, вислав по 120". Так як ніхто це переміряти не буде, а так воно є. Ну, кому, якщо дуже інтересно, можете взяти і переміряти, що він 60 мл має об'єм. Все, друзі, ось така інформація. А зараз дивіться ролик стосовно осипі через декілька днів після обробки даного препарату.
Друзі, вітаю! 20 липня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, було питання стосовно спрея для обробітки бджіл від кліща, і конкретно людей цікавило, як же довго він буде працювати після, скажімо так, використання його в сім'ї. Ну, цей метод треба перевіряти, ну, виключно на різних сім'ях, виключно на різній степені закліщованості і тому подібне. Ну, все ж таки, ви питали, я вирішив, скажімо так, теж, ну, хоча б хоч якось зрозуміти, чи працює він на наступні дні. Вчора ми працювали з виховательками, і у нас була п'ята група, ми її обробляли і, ну, скажімо так, пройшли сутки після того, як ми обробили п'яту групу. Вчора сутки були четвертій групі. Ну, сьогодні їм дві сутки. А от це третя група, де на сьогоднішній, виходить, треті сутки, як ми їх обробляли. Ну і зараз я вам продемонструю кількість осипу на цей період. Оце пройшли сутки після обробітки. Бачимо, тут його теж буде більше 50, так як його тут є. І що саме головне, я дивлюсь, що в кожних сім'ях приблизно однакова осип. А вот тут пройшло вже, виходить, троє суток. Тут його візуально менше, але все рівно. Тут є десяток по-любому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, тут його більше, ніж десяток. Ну, скажімо так, до 15. Як то вірно його зрозуміти, чи він далі паде, чи, можливо, він вже був паралізований, валявся десь в углу, в вулику, а пчоли за рахунок, скажімо так, уборки свого гнезда, можливо, тягнули його, щоб витащити вон, а в цей момент він упав від них на сітку і тому подібне. Являється це дальнішою дією самого препарату, или це просто вже він сипеться так, як ну, десь там застрял, повис на рамки, прилип до воска, і от зараз в течение якихось маніпуляцій він потрішки упав. Так що, ну, в будь-якому випадку, вот так це працює на третій день. Це доволі такий стрьомний сигнальчик, так як кліща цього року видимо, що є, і потрібно буде обробляти. Стосовно спрея, сьогодні вона прийшла тара, ще ми її з почти не забрали, але її заберемо. Коли вже вийде ролик, я думаю, ми вже тару заберемо, вже до того часу розгальємо і, грубо говоря, можемо приймати замовлення для відправки завтра, післязавтра даного спрея. Що за спрей, якщо хтось не дивився, це розчин амітразу, використовується в розпилителі. Чекай, Машенька, покажу знову.
Використовуємо от таких розпилителів, хоча зараз ми заказали інакшу трішки тару, так як з такою тарою зараз теж невеличкі незручності. Ну, самі розумієте, не є товару в наявності і тому подібне. Стосовно довготривалості роботи даного флакончика, наливши цілий ємкостя, використовуючи оцей більше, ну, грубо говоря, десь до 10 днів ми використовували цю пшикалку. Механізм сам бризгання розпилителя не роз'їло, не, скажімо так, не ізносився, так як середа агресивна розчинника, і, звісно, що могло причинити, скажімо так, роз'їдання якогось механізму розпилителя і могло привести к тому, що на якийсь определенний момент воно вже перестане пшикати. Ну, цього не произошло, флакончики витримують дану, скажімо так, речовину і працює. Флакончики оба два були вибризгані, цей, кажу, в течение десь 10 днів, ну а цей, можливо, десь в течение 5 днів. І все працює, все дуже гарно себе показало. Ну і отакі результати. Все, на цьому завершити. Слава Україні!
Героям слава!